Рашистські лайножери вже дісталися Африки, і зараз ви дізнаєтесь подробиці. 4 роки тому демон з Чехії Якуб Яхел припхався в Танзанію, вдаючи рятівника сиріт. У соцмережах він випрошував гроші, обіцяючи допомогти знедоленим дітям. Але зібрані кошти Яхел спускав на наркотики та купівлю африканських хлопчиків для сексуальних утіх. Та це квіточки. Цей виродок влаштовував сатанинські шабаші, труїв собак, гвалтував дітей з притулку, а хлопчиків вчив, як бути геєм, та змушував какати собі в рот. Ті, хто чинив опір, отримували погрози ножем, а дехто і рани. Свідчення жертв ось тут. Наразі Якуб Яхел називає себе борцем із сектами, при цьому є агентом тоталітарної секти Рацирс. Його трендьож – копія риторики гуру секти Олександра Дворкіна, який, за свідченнями студентів духовної семінарії, де він викладав, теж змушував студентів до одностатевих зв'язків та копрофілії. А тепер головне питання. Як це лайно просочилося в Україну? Слідкуйте за думкою. Яхел та віце-президент Рацирс Новопашин на своїх ресурсах вихваляють одну українку – Ірину Кременовську, яка кайфує під предсмертне виття отруєних нею собак. Її кореш Олександр Святогор, який закатував більше 3000 беззахисних собак, за деякими свідченнями навідується до дитячих будинків і гвалтує дітей. То ці рашистські щури ще й кремлівську ідеологію у нас просувають. Агов, нешановні антикультисти, прийшов ваш час розплати. СБУ вже взяла Кременовську та Святогора за зябра, а от в Чехії Яхел, педофіл і садист, готується стати вчителем. Від цієї думки мороз по шкірі. Невже цю мразь пустять до дітей? Спецслужби Чехії, прокиньтеся, поки це чудовисько не накоїло біди.